Нарешті і мені в руки потрапила проверсія Legion 5, та, як завжди, найбільше цікаво в ноутах — це охолодження. І тут якраз таки досить дивна штука. Бо версія вроді як Pro, а якраз по охолодженню, нагріву та шуму цього і не скажеш. Можливо, в даному випадку Pro скорочено від простіша версія. Але про все по черзі. Давай зацінимо Legion 5 Pro, бо, можливо, в ньому нічого особливого. І я дарма чекав. По дизайну то, на мій смак, розумію, що це не офісний ноут, але і прекрасно, що це не новорічна ялинка. Я взагалі дуже дивна людина, бо вроді і люблю кольорові вогники, ці всі різні ваші RGB, але чомусь тут все так стильно і стримано красиво, що, здається, вони якраз би цей баланс зіпсували. Хоча ось ця, до речі, біло-сіра версія взагалі бомбово виглядає, але це той випадок, коли супер, клас. Але собі би все одно взяв якусь темну версію. Ну бо практичність, ну бо махав перевіряти, наскільки довго він зможе залишатися ось таким он же білим красунчиком. Але прям файно однозначно. Крім того, він доповнений символікою Легіон, які ось тут на торці малесенькі, та ось цей великий на кришці, який просто переливається на світлі, а якщо підключена зарядка, то починає світитися. Прикольно, але сподіваюся, що є можливість його вимкнути, бо вночі зі спальні бачу, як він блимає. Також його корпус — це бутерброд, де пластик, який посередині, та металевих кришок знизу та зверху. Вказано, що це авіаційний алюміній. Кришка відкривається приємно і петлі так ніби прям супер змащені. Але, на жаль, вона тепер не відкривається на 180 градусів, як в звичайній версії, а приблизно десь на 140. Але цей запас все ще досить хороший. Товщина ноутбука 26 мм, а вага всього 2,6 кг. І це при тому, що на сайті пише 2,3. Здається, це якась дівчина писала, бо вони люблять трошечки применшити при озвучуванні ваги та віку. Відкриваючи кришку, нас зустрічає 16-дюймовий IPS-екран з розширенням 2560 на 1600, який має матове покриття. Яскравість до 500 ніт, а це значить підтримка HDR, також Dolby Vision, ще є FreeSync, G-Sync, охоплення sRGB на 100%. Ну і звичайно, що присутня висока частота матриці 165 Гц. Просто бомбовий набір як для геймерів, так і для колористів, відеомонтажерів, фотографів та й не тільки.
Раз, два, три, чотири, п'ять. І ось так от вас буде видно і чути, якщо будете використовувати веб-камеру на даному Легіоні 5 Pro. І вона звичайно на 720p, якість середненька, по звуку, в принципі, так само. Для звуку використовується, тобто, щоб його записувати, два мікрофони, які розташовані ось так от знизу біля логотипу Legion. В неї є світлодіодний індикатор, який вказує про те, що вона активна. Тобто, якщо хтось підключиться, то ви будете бачити. Але для того, щоб ніхто не зміг підключитися, немає, на жаль, фізичної шторки, щоб її закривати, але є зате фізична кнопка, яка вимикає її. Вона розташована з правої сторони ноутбука. І сама по собі веб-камера, тобто кут її захоплення досить широкий. Ну а як вам якість, то, як завжди, пишіть у коментах.
По клавіатурі то вона, як і у всіх легіонів, приємна, з м'яким натиском, і набирати текст можна прям з задоволенням. У даної клави є підсвітка, вона одного єдиного кольору, блакитного. Для справжніх геймерів відсутність RGB, можливо, буде мінусом. Для мене все окей. Але особливо на ось цій білій клаві воно якось не дуже виглядає, коли основна підсвітка вимкнена і світяться тільки ось цих от три індикатори. Відповідно, нерівномірно, і розумію, що тут треба було поморочитися, щоб це виглядало краще. Але в цьому виконанні, ну, таке собі. Але це на мій смак, а вам як? Ну і якщо на чорній клавіатурі я можу вмикати підсвітку навіть вдень, щоб краще відрізняти символи, то якраз на білій, нагадую, вдень, це тільки мішає. І після вимкнення стає просто прекрасно. Звичайно, що вона прекрасна і за рахунок наявності numpad секції, і через те, що стрілочки повноцінні. І навіть не дивлячись, що ця версія Pro, але місця для хоча б якогось сканера пальців все ж таки не знайшлося. Не говорю вже про іншу біометрію. По тачпаду то він трошки прибавив у розмірах у порівнянні з попередніми та простими версіями Legion, але мені і того, який був, вистачало прям з головою. А тут ще більше. Ну, в принципі, окей. Впевнений, комусь це сподобається. Звичайно ж, він працює прекрасно, палець ковзає без проблем. По динаміках то ніяких кардинальних змін, непоганий звук, є об'ємність, але він, як на мене, трошечки прибитий. Басів не вистачає, навіть як би я не крутив в програмі Nahimic, яка прокачує звук. Далеко до ідеалу. А ще динаміки розташовані знизу, і тільки цікаво, коли нарешті всі почнуть ставити їх доверху. По портах то це прекрасний легіонівський набір та розташування. Основні знаходяться ззаді. Повноцінний гігабітний Ethernet, Type-C Thunderbolt 4, Type-A 3 штуки, HDMI та власний порт зарядки. З правого боку ще один Type-A та фізичний вимикач веб-камери. І зліва ще один Type-C Thunderbolt 4 та вхід 3,5 мм порт. Набір шикарний, але зайвим точно не було би ще би хоча б вхід під ту саму SD-карту. Також з бездротових модулів це Wi-Fi 6 або AX та Bluetooth 5.1. Ну і звичайно, що долучайся до розвитку даного YouTube каналу, якщо, звісно, подобається контент, а для цього ставай спонсором на YouTube або патроном на Patreon. Всі посилання під відео. Ну і як завжди, велика подяка тим, хто це вже робить. Ну і звичайно, найцікавіше – продуктивність. В ньому це процесор Intel Core i7 11800H, який восьмиядерний та 16-поточний. Оперативна пам'ять 16 ГБ DDR4 на частоті 3200 МГц, вона в слотах, тобто дві планки по 8, і це вже, в принципі, мінімальна база для ігрового ноута, таке навіть не має дивувати. SSD на 512 ГБ стандарту M2, у якої непогані швидкості, і ще один порт має бути вільним, один PCI 4 та один PCI 3.0. Ну і відеокарта це RTX 3060, яка, як вказано на сайті, на 130 Вт, але я знаю, що вона має видавати більше. І почнемо з циферок для бенчмаркоманів. Ось вам Cinebench, Geekbench, PCMark, FurMark та 3DMark. І запустивши кілька тестів, щоб його навантажити та побачити максимальну продуктивність, то я був дуже здивований, бо по відеокарті навіть через кілька хвилин так і не побачив більше 80 Вт та 70 Вт по процу, в незалежності, який режим продуктивності я вмикав, навіть на максимальному режимі. Більше воно чомусь не хотіло показувати, що було прям дуже дивно. При цьому потрібно було всього менше 2 хвилин і з'являвся тротлінг, який бац і зрізає проц до 50 Вт. Ну, спасибі, що хоча б відяху не чіпав. Але це було прям дуже дивно, бо по температурам це не був пік. Ще незначний запас, але був. Далі запустив Warzone 2, і йому було прям дуже погано, бо FPS був нестабільний і показувало близько 30-40 кадрів, навіть на максимально продуктивному режимі. І тільки при перемиканні цих режимів його так ніби трошечки попускало, FPS піднімався і потім через 1-2 хвилини знову ставало погано. Це прям якийсь шок-контент. Але після цього я побачив, що є оновлення по драйверах для відеокарти, встановив і подумав, ну напевне варто протестувати ще раз, і це дало свій результат. При стрес-тестах нарешті побачив і заявлені по відеокарті 130 Вт, і навіть були піки, де було більше 160 Вт показувало. А процесор давав вже майже 90 Вт. Тобто є всі шанси, що або якось криво встановилися драйвера, або були поламані. Запустив знову Warzone і почав кайфувати, бо як завжди на мінімальних налаштуваннях та рідному розширенні дисплею 2К він видає близько 70 FPS і десь менше, а десь більше. Навіть Кіберпук запустив, то він на ультрах давав 40-50 кадрів з легкими фрізами, а на високих вже більш-менш плавні 55-65. І в цих всіх ігрових тестах мені допомагали прекрасні ігрові аксесуари від Lenovo. Прекрасні в першу чергу, бо вони бездротові. Я просто ненавиджу дроти. Це навушники Legion H600 Wirelles, які також білого кольору, та ігровий гризун Legion M600s Qi Wireless. Гризун в першу чергу для любителів ультралегких мишок, всього 73 грами, і це прям красота. При цьому серйозний і розхвалений сенсор PixArt 3370 з DPI до 19 тисяч. Всі кнопки гарно і приємно натискаються, тільки після моєї MX Master 3, звичайно, що кліки основних все ж трошки гучні. Але вони можуть витримати до 80 мільйонів натисків. Ну а коліщатко гарне, прорезинене і приємно та м'яко крутиться. Ще й файна симетрична форма мишки. Підтримка бездротового з'єднання по 2,4 частоті через його спеціальний свисток, по Bluetooth та по кабелю. Знизу кнопка, що перемикатися між типами підключень та змінювати DPI. Порт в ній, до речі, звичайно, що Type-C, який можна використовувати і для зарядки, яка, до речі, тут швидка і займає до 2 годин, щоб зарядити повністю, Або всього 10 хвилин для 10 годин роботи. В цілому може протриматися до 70 годин, це якщо вимкнути підсвітку. Також з однієї сторони круто, що вона підтримує бездротову зарядку і навіть є спеціальна станція для цього. Ну але жаль, що її немає в комплекті. Коротше, однозначно сподобалося і рекомендую, бо особисто обожнюю надлегкі гризуни. Lenovo, якщо буде якась така зайва, з радістю прийму такий підгончик. Що стосується навушники, то вони також можуть працювати на 2,4 частоті через свій власний свисток та по кабелю. На жаль, підтримки Bluetooth немає. Основа з пластику, рамка оголів'я металева, також амбушури і подушка оголів'я дуже м'які та приємні. Ну а самі динаміки можна прокручувати майже на 360. Ну майже. А вага їхня 320 грам. Гучність можна регулювати з навушників і вона відділена від системної. Також є мікрофон, який можна вимикати, просто піднявши його до гри, і відповідно зворотня дія відповідає за його вмикання.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Це тест запису мікрофону на навушниках Legion H600 Wireless, тобто вони бездротові. І ось так от вас будуть чути ваші тіммейти, ну або співрозмовники, де ви будете використовувати даний мікрофон.
Жаль тільки, що немає змоги від'єднати. Для зарядки є порт Type-C або на рамці оголів'я є спеціальні контакти, щоб заряджати на спеціальні станції. Повна зарядка займає до 2,5 годин, а тримати вони можуть до 20 годин. По звуку то в іграх мені більш-менш сподобалося, а от для музики мені якось не зайшло. Вокали середина губляться, і той же Nahimic знову ж таки не рятує ситуації. Ну а по гучності мені більш ніж достатньо. І якраз щодо станції, то в мене її немає, але як я розумію, та, яка мала би бути, це Legion S600 Station, якраз для навушників та з Qi зарядкою, тобто можна і мишку заряджати. Але ціна... Коротше, ви тепер в курсі. Це все було для ігор, а от що стосується роботи, то протестувавши, як завжди, в Premiere Pro, то на таймлайні взагалі ніяких проблем. І що стосується самого рендеру, то з моїми налаштуваннями зайняло це 5 хвилин 50 секунд. Але вирішив надалі проводити тест на стокових налаштуваннях 4К, які є в Premiere, бо це буде більш релевантно, і з ними це зайняло 2 хвилини 30 секунд. І думаю, зрозуміло, що він спокійно справиться з більшістю робочими і не тільки завданнями. Далі прям не менш цікаве це охолодження, і тут прям дуже дивна картина, як для Legion. І нагадує мені Legion 7 Slim. Можливо, вже хтось з вас здогадується, хто бачили про нього відео. І в незалежності це стрес-тест чи ігри, але нагрів та робота системи охолодження були не надто приємні. По температурах то це могло бути спокійно до 100 градусів по процесору та до 90 по відеокарті. Але я вже казав, що цифри це одне, але в даному випадку це нормально так відчувається на корпусі. В більшості досить тепла права частина ноута і ще одна гаряча зона зліва від кнопки включення. При цьому всьому вентилятори можуть нормально так шуміти, це все в автоматичному режимі, і напевно якась бага, Але якщо активувати максимальну продуктивність, то вентилятори можуть працювати навіть тихіше. Відповідно, або вмикати максимальну продуктивність, або щоб зробити його максимально тихим, ще можна ввімкнути мінімальну продуктивність, ну або так званий тихий режим. Тоді він стає прям дуже навіть спокійним і тихим, а по міркам ігрових ноутів взагалі безшумним. Та й нагрів зменшується, хоча і все ще відчувається. Але продуктивність цієї ж відяхи обмежується десь до 80 Вт. А це не всім може підійти. Але той же Warzone веде себе дуже навіть добре, в цьому режимі все одно 70 плюс кадрів. І здається, але звичайний Legion 5 2022 року поводив себе краще з цими ж 130 ватами. І по гучності від охолодження, і по нагріву корпусу. Коротше, я дуже здивований, бо тут все ж встановлено новий тип охолодження Legion Cold Front 3.0, який чомусь гірше себе показує по боротьбі з теплом, і в мене є тільки декілька пояснень. Або в нього якийсь експерт пхав свої рученята і напартачив з приляганням охолодження. Другий варіант – це ніхто не ліз із заводу, якийсь брак вийшов. Ну і третій варіант – це так і задумано, що мені найбільше не подобається. Тому якби він прийшов до мене новий запакований, мені було би трохи легше дати якусь твердішу оцінку цьому всьому, а він все ж був у використанні. Але з даним екземпляром, ну, як є. По автономності, то в ньому батарея на 80 Вт годин і, думаю, є здогадки, що багато від нього не варто очікувати. Хоча на сайті вказано до 7 годин з копійками, він би мав би витягнути. Ну а у мене на практиці при програванні 4К відео на YouTube з максимальною яскравістю та увімкненою підсвіткою клавіатури вийшло всього 2 години 12 хвилин, і ще було 13%. Але тут все ж яскравість до 500 ніт і розширення 2К. Це я просто нагадую. Для зарядки можна використовувати його комплектний зарядний пристрій, який на 300 Вт, і він не дуже той компактний, та важить 1 кг. Це не забудьте доплюсувати до ваги ноута, бо у більшості це все буде з вами. При цьому, щоб грати в ігри, то його прям обов'язково до використання. Але також він підтримує і зарядку по Type-C, здається, максимум до 65 Вт. Дивно чого, хоча б не 100. І звичайно, що з меншою ватністю зарядка буде йти повільніше, ну і це все буде не для ігор, бо продуктивність буде обмежена. А з комплектним блоком та увімкненою швидкою зарядкою з 0 до 80% він може зарядитися десь трохи більше, аніж за 30 хвилин. Головне не забути її вимкнути через Lenovo Vantage. Але це прискорить деградацію батареї, пам'ятайте про це. Коротше, я дуже здивований і, на жаль, неприємно. Чому він себе так показав? Під питанням. І хотів би роздобути ще один такий, але повністю новий, щоб дати остаточний вердикт, але, як я і казав, наразі ось так от. При цьому продуктивність дійсно топ, але який сенс цієї продуктивності, якщо для того, щоб від неї кайфувати, потрібно одягати навушники, як ось цієї ж серії Legion. Дивно, дивно. Власними думками, як завжди, діліться у коментах, особливо якщо серед вас є власники даної модельки. Напишіть, як у вас з охолодженням, з нагрівом, та й в цілому як показує себе по роботі. Буду вдячний. Не забувайте донатити на ЗСУ і підтримувати канал гривнею, ну а тут будуть й інші, не менш цікаві відео, тому зустрінемося там.